Добрий день, з вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – риби. Скажи, у які групи об'єднують тварин із подібними ознаками? Правильно, комахи, риби, звірі, а ще, правильно, птахи. За якою ознакою подібні комахи? Пригадай. Правильно, комахи подібні тим, що в них є 6 лапок. Ти можеш назвати мені відомих комах, тобі відомих? Правильно. Це і метелик, і бабка, і колорадський жук, і жук-сонечко, і хрущі та інші. Де живуть комахи? Вони можуть жити на луках, в лісах, біля водойм. Як вони можуть пересуватися? Пригадай, будь ласка. Вони можуть літати, стрибати або повзати. Ви вже знаєте, що тварини відрізняються будовою тіла. Щоб дізнатися, про яких тварин йтиметься на сьогоднішньому уроці, вам потрібно відгадати загадки. Не дрімають карасі, знають добре геть усі, стерегтись потрібно злюки хижої страшної щуки. Гострі зуби в два ряди, ось плавець терчить з води, краще б в морі потонула ця страшна бридка акула, звісно. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, хто ж такі риби, де вони живуть. Ви навчитеся розпізнавати риб серед інших тварин, дізнаєтеся, як називаються прісноводні та морські риби. Риби – це тварини, які живуть у воді. Чим відрізняються зображені риби? Поглянь, будь ласка. Та подумай, чим подібні вони. Правильно, вони розрізняються за розміром, формою тіла. А чим подібні? Подібні тим, що в них є одні й ті самі органи. Правильно. Ще світ риб дуже різноманітний. Риби – це тварини, різні за розмірами, формою тіла або забарвленням. Якщо ж акваріумні рибки мають лише кілька сантиметрів завдовжки, то акули можуть бути до 10 метрів.
У камбали тіло сплюснуте, з малою головою, у сома навпаки, видовжене з великою головою. Забарвлення риб теж дуже різноманітне, особливо в тих, що живуть у теплих морях. Усі риби мають спільні ознаки. Їхнє тіло вкрите слизькою лускою, а замість кінцівок у них плавці. Плавають риби за допомогою хвостового плавця, якому допомагають інші плавці. Які ж риби живуть в морській воді, а які у прісній? Давай подивимось. Морські риби: бичок, оселедець, скумбрія, скат. Ще, будь ласка, знаєш? Наступні прісноводні. Прісноводними є окунь, краснопірка, короп, карась та інші. Риби – це тварини, які живуть у солоній воді морів та океанів та у прісній воді озер, річок та ставків. Які ж риби живуть у морській воді? Пригадай, а які в прісній? У річках, озерах і ставках України живуть щуки, окуні, соми, карасі, коропи, лящі. У морях живе ставрида, скумбрія, сардини, оселедець, акула, камбала, скат, бички та інші. Риби – це тварини, тіло яких укрите слизькою лускою. Пересуваються риби за допомогою плавців. Яке ж значення мають риби в природі? Риби є кормом для багатьох тварин. Ними живляться жаби, вужі, качки, гуси, видри, ведмеді. А яке ж значення мають риби в житті людини? М'ясо та ікра риб – це корисні продукти харчування для людини. Дякую, ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, тобто лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!